Від ранку кількість поранених мітингувальників, що зазнали травм в урядовому кварталі столиці, перетнула межу у кілька десятків. Про це свідчать фото у соцмережах та на сторінках інтернет-видань, численні лайвстріми та відео, відзняте кореспондентами ТСН, а ще величезна кількість карет швидкої у центрі Києва та біля столичних лікарень. Журналісти та медики з місця подій повідомляють, що травми – це переважно розсічення, опіки очей, ушкодження уламками світлошумових гранат та гумовими кулями. Одній жінці саме така потрапила в область серця, іншій поранила ногу. Такої гумової картечі на місці сутичок, кажуть кореспонденти, немало. Одному з мітингувальників відірвало кисть руки. Багато протестувальників, сподіваючись на мирний фінал, пішли на вулиці сьогодні без жодних засобів особистого захисту. Утім, фотокореспондент агентства Reuters Гліб Гаранич постраждав навіть одягнений у бронежилет. Світлошумова граната розірвалася у фотокора просто в області серця. Поранених медики-волонтери відводять до будинку профспілок. Так само медпункт облаштували у зайнятому мітингувальниками першому поверсі будинку офіцерів, який досі був одним із форпостів силовиків. Кілька десятків міліціянтів також зазнали поранень. Лікарі через соціальні мережі закликають своїх колег приєднуватись до них та ставати волонтерами просто в епіцентрі боїв.